Вітаю! Ми зараз в торговому центрі Роксолана, французький кондитерський Petit Paris, що в перекладі означає «маленький Париж». І шеф-кухарем цього закладу ми сьогодні готуватимемо великодню паску. Ну що ж, йдемо на майстер-клас. Доброго дня, пане Ігоре. Скажіть, будь ласка, які інгредієнти ви використовуєте для приготування паски?
Борошно, молоко домашнє, яйця домашні, цукор, лимон для цедри, дріжджі, трошки солі, вершкове масло оформлення і цукати.
Скажіть, будь ласка, що ми будемо починати?
Починається заміс паски з опари. Зараз ми ставимо цю опару для бродіння.
Отже, Ігор, поки наша опара доходить до готовності, скажіть, що ми будемо робити далі?
Ми беремо борошно, треба додати яєць. Можемо додати сюди зразу цукор, трошки солі.
Отож, ми додали цедри, що ми робимо далі?
Далі ми можемо додати вершкового масла.
Отож, Ігоре, наша опара готова, так?
Так, готово. Зараз ми будемо вимішувати тісто. Перший раз пройшло бродіння. Зараз ми можемо додати цукат. Ви мені можете допомогти.
Скажіть, будь ласка, що ми додаємо?
Ми додаємо сюди цукати лимону та лайму. Туди додаємо курагу
Так, наступне даємо родзинки.
і вишеньку.
Отже, ми вимішали всі інгредієнти.
Так, і, і далі знов йде на бродіння. Зараз ми це тісто будемо розставляти в ці паперові формочки.
І воно має бути гладка поверхня.
Ну, мені, мабуть, до гладкої поверхні потрібно ще вчитися і вчитися. Ми виклали тісто у форми, так?
За... Так, зараз ми його будемо е, відносимо для вистоювання. Коли воно майже підійде до, до повної висоти, тоді ми можемо ставити запікати.
Отже, шановні глядачі, ось такі чудові кольорові паски у нас получилися. Я хочу подякувати Ігорю, шеф-кухарю цього ресторану, що надав нам можливість приготувати їх.
Ресторан «PartyFon» та кондитерська Petit Paris вітає львів'ян з великодніми святами та бажає смачної паски.
Торговий центр «Роксолана». І нехай ця весна буде особливою.